Ажіотаж у академії спричинила нова скандальна реформа Братства Спудеїв. За цією реформою усі студенти Острозької академії повинні вступити до Б С, яке невдовзі повинно було стати студентським урядом. Основною причиною невдоволення студентів стало те, що, перебуваючи у цьому уряді, студент повинен платити щомісячні внески – два відсотки від стипендії. І все це повинно було проводитись у примусовому порядку. Олію у полум'я підлив пост у соцмережі ВКонтакті головного противника Ігоря Штельмаха на виборах на посаду голови Б С Максима Шевчука.
Цікавим є те, що ні сума внесків, ні склад загальних зборів громадської організації «Братство Спудеїв» не прописані. Тому хіба ми з вами не застраховані від того, що сьогодні цей внесок у три відсотки, що від стипендії у сімсот тридцять гривень становить двадцять одну гривню дев'яносто копійок, а вже завтра з стипендії без вашого відома буде відраховано десять відсотків.
Ігор Штельмах з відповіддю не забарився. У той же день братством було оголошено про дебати між чинним керівником братства та головним опозиціонером Максом Шевчуком. На дебати було запрошено всіх бажаючих, проте, не дивлячись на велику кількість гостей, дебатів не відбулося. Ігор Штельмах визнав, що ця реформа є помилкою його команди.
У мене та моєї команди з'явилася ідея перетворення структури братства в студентський уряд, яку і тепер я маю це визнати, ми не продумали до кінця. Зрозуміло, що, взявшись до виконання, ми наткнулися на такі своєрідні підводні рифи, підводні течії, які ніхто не очікував побачити.
Реформа Б С потерпіла краху. Студенти не захотіли вступати до нового так званого студентського уряду навіть після того, як голова Б С встановив безкоштовний Wi-Fi.
Обіцяний Ігорем Штельмахом Wi-Fi нарешті встановлений, і зараз ми перевіримо, як добре він працює.
До речі, саме зі внесків студентів повинен був оплачуватися доступ до інтернету.
Для того, щоб оплатити Wi-Fi, студент в місяць має заплатити вісімдесят шість копійок. Якщо у нас зараз не буде чим платити за Wi-Fi, я думаю, що попросити, не попросити так само. Спочатку повідомити студентів про те, що ви чи ви не проти здати поки що не, там гривню, там п'ятдесят копійок, і братство відповідно теж половину суму. Тобто проблем з Wi-Fi абсолютно не буде. Те, що ми пообіцяли зробити, Wi-Fi буде функціонувати повністю.
Леся Бендюк на дебати була запрошена через деканат після того, як перепостила новину Максима Шевчука.
Сьогодні отримала від голови Братства Спудеїв особисте запрошення на дебати у п'ятницю щодо останніх ідей переформатування братства. Викликало посмішку те, що мені повідомили це через деканат.
Тут немає нічого дивного, бо ми бачимо, що і адміністрація, і деканати цим цікавляться, і тут не буду нічого коментувати. Але це мені не подобається, оскільки якщо це орган студентського самоврядування, тим більше громадська організація, я прагну отримувати інформацію від них, а не від декана чи, скажімо, з деканату.
Сам же Максим Шевчук, студент п'ятого курсу політології, стверджує, що всі ці дії лише для покращення життя студентів.
Ми знаємо, що, ну, принаймні я знаю, що за, оста- за ті п'ять років, які я тут вчився, ем, дуже багато студентів, крім тих, що там, наприклад, десь знаходилися в братстві Спудеїв, або просто були приближені до нього, вони не відчули такого особливого захисту, там, протекції своїх інтересів від братства Спудеїв як органу студентського самоврядування. Е, Тому я думаю, вже принаймні перед закінченням своїм внести, спробувати внести щось добре.
Самих же студентів влаштовує те, що керівництво Б С прислуховується до здорової критики від опозиції.
Ну, насправді це дуже класно, що е, відбувся такий захід. Прийшли всі бажаючі і змогли висловити свою думку. Правда, більшість мовчала, але е, я гадаю, що це пов'язано з е, рішенням Ігоря Штельмаха. Він зробив правильно, що прислухався до опозиції, до більшості, до студентів.
Вже сьогодні чинна студентська влада та опозиція сядуть за стіл переговорів та намагатимуться створити братство спудеїв, яке буде справді дієвим. Володимир Синяк, Олександр Пахальчук, медіагрупа «Забороняти заборонено».